Мольфарів колись було чимало в Карпатах. Про деяких із них ходили легенди. Зокрема, про мольфара Тарадуту, якого називали головним чаклуном Карпатських гір. Він жив у 19 столітті, казав, що умів з води зробити молоко. Ну, звичайно, легенди про те, як відбувалося перетворення води на молоко, ставити під сумнів я не буду, але все-таки не будемо забувати про існування такого феномену, як гіпноз, яким володіють в тому числі сильні мольфари. До речі, з образу Тарадути Михайло Коцюбинський змалював свого персонажа мольфара Юру, одного із дійових героїв книги «Тіні забутих предків». Мешканці села Делятин з гордістю розповідають про свого непростого Василя Турченяка. Його життя також припало на 19 століття. І знову у розповідях про цього непростого ми чуємо про дуалізм його відносин з Богом. Він начебто радився і з Богом, і з духами. Турченяк, не маючи спеціальної освіти, будував мости із складною інженерною конструкцією. І не лише мости, але все робив без жодних креслень та макетів. Бачив майбутнє і пророкував незавидну долю місцевої церкви, куди за совітів заганятимуть коней. І прогнози ці збулися. А ще він, як скандинавський бог Одін, мав в услужінні воронів, тільки не двох, а цілих трьох. Вони завжди відгукувалися на його поклик, сідали на нього, слухали і виконували його завдання. Вірогідно, літали між світами і зчитували для Турченяка інформацію. Коли мольфар помер, вони були на його похороні, кружляли над могилою, каркали, 3 доби не залишали могилу, а потім, покружлявши трохи над садибою, полетіли і зникли. Напевне, забравши з собою душу господаря, і більше їх ніхто ніколи не бачив.
Відомим на всі гори був мольфар Гой із села Шешори. Справжнє його ім'я Андрій Атаманюк. Його діяльність припала на період якраз радянської влади, і помер він 1992 року, коли розвалився Радянський Союз. Сам Гой постійно протестував проти того, щоб його зараховували до мольфарів. Він був енергетично дуже сильним і лікував фізичні та тілесні недуги, допомагав порадами і мав дар яснобачення. У своїй практиці керувався гаслом «Якщо знаєш, як допомогти людині, то треба допомогти, бо будеш мати великий гріх». Проте чутки не тільки про паранормальні здібності, зчитування думок, а й про зносини із темними силами не вщухають і через 30 років по його смерті. Говорили, що Гой – це темний мольфар, так званий місячний. Деякі люди Гоєм лякали дітей, але всім відомо. Люди здатні демонізувати все те, чого не розуміють. Якби природа людська була іншою, то, можливо, генетичний відьомський код не нищився б так активно за часів середньовіччя. Усіх непростих об'єднує надчуттєвий хист зчитувати паралельний світ і здатність комунікувати з ним. Мені попалася одна єдина, але часто трансльована історія про темне чаклунство, начебто темне чаклунство Гоя. За легендою, до Гоя по допомогу йшли дві жінки і, як в подарунок, несли мольфару 20 яєць. Однак на півдорозі вони собі так вирішили, що яєць занадто багато і Гой обійдеться і половиною. Інші яйця вони залишили біля дороги, ну, щоб потім дорогою додому забрати назад. Однак, коли вже верталися від Гоя, на місце яєць було гніздо із зміями. І це начебто була робота Гоя, який не терпів брехні та жадібності. Думаю, пояснення цієї історії є дуже тривіальним. Хіба дивно, що змії знайшли заховані в землі яйця та влаштували собі трапезу? Ця історія не заперечує зв'язок Гоя з темними силами, але й зовсім не підтверджує. При цьому в його поведінці чітко прослідковується дуалізм. Гой наголошував на своїй щирій вірі в Ісуса Христа, постив, не приймав людей у неділю і свята, давав пожертвування на церкву, молився, а ще ввійшов в історію тим, що начебто бачив майбутню загибель Москви і падіння її правителя під землю.
В моєму житті також трапився свій мольфар, точніше мольфарка, яка ніколи себе так не називала. Можливо, тому що жила далеко від Карпат на хуторі Голядин, наче загубленому у волинських лісах. До хутора треба було 12 кілометрів йти пішки від центральної дороги або трястися тією таки дорогою, розбиваючи в машині все, що можна було розбити. В Голядині проживало завжди не більше 300 людей. Багато дерев, лелеки, які гуляють ледь не городами, чепурненькі хатки. Одна із них належала сторічній бабусі Марині. В хаті, те, куди вона запрошувала людей, дерев'яна лавка біля вікна, маленький столічик, над яким висять ікони, вирізані переважно з журналів, ліжко, піч і багато котів. В теплі пори року бабуся Марина переважно боса. Така маленька, жвава, з рівною спиною, бадьора, моторна. Дивлячись на неї, важко було уявити, що її вік перевалив за 100. Але вона завжди з великою гордістю говорила про свої роки, мовляв, не вірять, а так і є. Про неї розповідали різне, що дар їй відкрився аж у 50 років, після того, як вона народила свого єдиного сина. А хтось казав, що їй вдалося на Івана Купала знайти та спіймати квітку папороті. Ось як описує пошуки квітки папороті професор Степан Килимник у своїй роботі «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні». Хто її дістане, хто зірве, той усе на світі знатиме. Той відімкне навіть зачаровані замки без ключа, дістане без труднощів усі скарби, закопані у землю. Той щасливець причарує найкращу дівчину, матиме найвищий урожай, відвертатиме від своєї ниви град, грім, зливу, не боятиметься лихих сил. За народними віруваннями, щоб знайти квітку папороті, необхідно ще до заходу сонця перед Івановим днем піти до лісу, зайти в найбільш глуху чащу, знайти папороть і, ставши поряд із рослиною, взяти пучок полину, окреслити коло навкруги себе, а під рослину постелити свою хустку. Згідно із повір'ям, у глуху ніч із листя папороті з'являється брунька, яка ніби жива, коливається, росте, повертається і скаче. Рівно опівночі із страшним тріском і громом брунька розривається, і на світ з'являється вогняна квітка нечуваної краси, така яскрава, що не можна навіть дивитись, і пахощі від неї йдуть по всьому світу. На коротку мить зацвітає вона, і відразу ж треба хапати квітку, бо якщо забаришся, невидима рука тієї ж миті зірве чарівну рослину.
У ту ж мить у лісі здіймається неймовірний гамір, шум, крик, грюкіт, регіт, завивання і бозна що. Здається людині, що все на неї валиться і ось-ось придушить. Усі лихі сили намагаються будь-що перешкодити людині і собі вхопити дивний цвіт. Якщо все ж таки пощастить вхопити квітку, то треба надрізати шкіру мізинця на лівій руці і всунути її під шкіру, або ж заховати біля серця чи під шапкою. З усіх боків лякають сміливця лихі сили. Тут і мерці, відьми, упирі, вовкулаки, водяний і лісовик, і мавки, і русалки. Адже купальська ніч – це чарівна ніч, коли не тільки щастя ходить по землі. Бабуся Марина завжди зустрічала з примівкою. І її примівка також носила дуальний характер, мала казковий зачин і християнський символізм. Котилася торба з високого горбу, ту торбу підібрала Божа матір. Завжди стояла перед відвідувачем, дивилася кудись вгору, а потім могла перервати на півслові і так тихо, тихо, бо мені ангел говорить. В цей момент усе завмирало навкруги, навіть коти не шаруділи на пічці. Ангел говорив щось, що чула тільки бабуся Марина. І після того починала розповідати все, що відтепер вона уже знала про гостя, про його родичів, близьких. Досить точно всіх описувала, давала коротку характеристику, могла розповісти і щось про близьких людей, чого відвідувач не знав, а дізнавався тільки потім, коли приїжджав додому. Якщо відчувала, що не може дати відповідь на якесь запитання, то знову читала примівку, могла її зупинити на півслові і так знову продовжити розповідь. Єдине, що трохи бентежило, це те, що минуле, теперішнє і майбутнє в її розповіді спліталося в якесь єдине ціле, коли вона в минулому часі описувала події, яких ще не було. Наприклад, мені вона сказала: «О, а ти гарно малюєш». Ну, виглядало як помилка, тому що малювати я не вміла від слова взагалі. І лише через років 10 <laughs> почала це робити. Бабуся Марина, до речі, уміла читати думки. Відповідала на них миттєво, відчувала стан людини, голод, втому, головний біль. І в неї був принцип – не говорити людям поганого, невідворотнього. Одного разу до бабусі приїхала жінка питати, чи допоможе її чоловіку онкохворому, операція, на яку потребувалося дуже багато грошей. Бабуся Марина сказала, що робити операцію не потрібно, що воно і так пройде. Чоловік помер через місяць, він був приречений насправді, і смерть його була невідворотною. Про війну в Україні вона мені не розповіла. Сказала тільки, що дуже скоро в Україну поїде дуже багато біженців зі Сходу. Я тоді подумала, що це мова про Близький Схід або про ймовірну війну, наприклад, Росії та Китаю. Біженці, в моєму розумінні, тоді могли бути лише звідти. Але потім щось, знаєте, як торкнуло. То що, кажу, в Україні війна буде? Ні, ні, війни не буде, поспішила мене запевнити бабуся Марина. Погане і невідворотнє. Про це говорити не дозволяв її внутрішній кодекс або настанови того духа, який вона вважала ангелом. Він їй давав таку аудіальну інформацію. Церковні свята та в неділю бабуся Марина відвідувачів не приймала, ходила до церкви. Одного разу я гуляла по її подвір'ю і випадково обійшла її хату по колу і наткнулася на бабусю Марину, яка стояла на високому ганку з протилежного боку хати. Вона отак випросталася, дивилася вгору і чітко промовляла слова, заклинання, але якоюсь абсолютно незрозумілою мовою. Я затамувала тоді подих і дослухала ті слова до кінця. Після того бабуся побачила мене, а я наважилась спитати, а що то ви таке казали? А вона каже, то я ангелу говорила, просила, щоб він відібрав у мене пам'ять. Якщо ви завтра приїдете, я вас не буду пам'ятати, ні вас, ні те, що вам казала. Мені це пам'ятати не можна. Останній раз я була в бабусі глибокої осені. Вона вже тоді була після інсульту і майже не підводилася, сил говорити пророцтва в неї не було. Єдине, що вона сказала мені, вони всі мене забудуть, а ти мене будеш часто згадувати. І це щира правда. Бабуся Марина завжди зі мною. Ну і повернемось тепер до нашого шаманського оракулу, який вийшов з-під пензля, нагадаю, американської художниці-символістки Мішель Мотузас. До речі, вона створила уже новий шаманський оракул, ще більш яскравий і насичений глибокою символікою, і я з нетерпінням чекаю його виходу у друк.
Отже, карта, про яку було заявлено сьогодні, називається Duality, Duality, дуальність або подвійність. На карті зображено дві пташки, що уособлюють собою одночасно боротьбу і дружбу чорного та білого. Поєднання протилежностей, адже різнокольорові пташки мирно співіснують, сидячи на одній гілці. Та дружба ця лише видима. Всередині клубок суперечностей, які розривають зсередини, народжуючи нові форми ззовні. В світі не буває нічого чорного та білого, поганого та доброго, все настільки щільно переплітається між собою, як християнська символіка та риторика переплелися з шаманськими віруваннями та обрядовістю в українському карпатському шаманізмі. І утворився цілком новий, унікальний вид шаманізму. Справжні відкриття, які вкарбовуються в історію людства і спричиняють стрибки еволюції, знаходяться якраз на стику наук. Симбіоз та взаємопроникнення культур і релігій на величезному американському континенті зробили цю країну такою, що здатна відкрити людині будь-які шляхи та можливості. Натомість країни, в яких душилася варіантність, зокрема варіантність віросповідання душили на території Європи, такі країни мали дуже складний шлях до прогресу та, зокрема, творчого розвитку. Карта дуальності, яка з'являється в розкладі, означає поєднання непоєднуваних на перший погляд речей. Людині доведеться грати кілька ролей одночасно, працювати на кількох роботах, обслуговувати кількох клієнтів, працювати в двох і більше проектах, малювати дві картини паралельно, кохати двох чоловіків або жінок, ну і кінець кінцем народити різностатевих близнюків. Найголовніше те, що в результаті такої непростої діяльності, коли вибір на користь білої чи чорної пташки зробити просто неможливо, народиться щось справді видатне, визначне, унікальне. І ви будете вдячні долі, яка підкинула вам випробовування у вигляді задачі зробити вибір. Вибір, який зробити неможливо. Вибір, який не має вибору.
Карпатські шамани не використовують бубни під час своїх камлань. Натомість у стан трансу їм допомагає зайти дримба. В мене є справжня карпатська дримба, придбана в одного майстра в горах. Мольфари кажуть, звук карпатської дримби дуже люблять місцеві духи. Збираються, слухають. Ті духи, які вже змирилися з тим, що мольфари їх називають біблійними іменами.